В Ірпінь може зайти великий французький бізнес. Таку можливість обговорили представники провідних компаній Франції та мер Ірпеня Олександр Маркушин. Зокрема, місто відвідав топ-менеджмент однієї з провідних логістичних компаній світу «Болоре Логістікс», компанії «Десмет», що працює в агропромисловому комплексі, та компанії «Техтренд», яка спеціалізується на електроустановках та електротехніці. Генеральний директор останньої Надім Сааде розповів, що вони зараз саме шукають, де розмістити своє чергове виробництво в Україні.
Ukraine et on cherche en fait euh, le meilleur emplacement.
І ми наразі шукаємо найкраще взагалі місце розташування для такого заводу.
Voilà.
Найкраще місце розташування в Україні – це місто Герой Ірпінь. Я точно можу сказати, якщо ви оберете Ірпінь, вам буде комфортно співпрацювати, і нашу співпрацю ми максимально покажемо нашу прозорі відносини між муніципалітетом і бізнесом.
Також Олександр Маркушин розповів гостям про проєкт технопарку в Ірпені, де вони змогли б розмістити свої виробництва. Головне, щоб підприємства відповідали екологічним нормам і були зареєстровані в громаді.
Ми готові будемо надавати ці земельні ділянки в довгострокове користування, там п'ятдесят років, для того, щоб ви могли там вже капітальні об'єкти будівництва робити і відкривати великі бізнеса, які будуть і вам приносити кошти, і будуть приносити, звичайно, податки в місто.
Слід зазначити, усі представники французького бізнесу, які побували в Ірпені, є членами Франко-Української торгово-промислової палати і спільно працюють над розвитком торговельних відносин між Україною та Францією.